Будь-які наші дії, силові чи не силові, вони е, пов'язані з тим, е, яка реакція буде теперішньої влади. Я, як народний депутат України, напевно, маю право прийти на будь-яке засідання будь-якої ради місцевої. Так написано в законі. Ну, подивимося, будуть пускати, не будуть пускати. А відповідно буде адекватна реакція. Я ж то, е, якщо і е, намагаюся туди пройти, чи хтось інший з депутатів, то не для того, щоб реалізувати свої якісь амбіції. Мені люди дали таке право. Я в даній ситуації захищаю інтереси громади, яка за мене проголосувала, і за тих людей, які є разом зі мною у фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, ну, як пройти? Пройти і е, вказати на незаконність е, проведення такої сесії, бо Київрада є нелегітимною.
Будь ласка, дайте коридор. Можна пройти лідерам фракції чи ні? Ні. Представники преси, будь ласка. Добрий день. Для нардепів коридор. Пропускаємо нардепів спочатку. Обережно. Спокійно, коридор робимо для нардепів. Робимо! Товариство! Пів крока назад! Народні депутати, приготуйте посвідчення свої! Народні депутати, посвідчення приготуйте, дістаньте нагору. Пропустіть нардепів! І що, далі? А далі той самий цирк. Так це вже не перший раз, це минулого разу було.
Демонстрували і показали усім, і присутнім тут шанованим журналістам, і київській громаді, яка прийшла справедливо протестувати і захищати свої права. Що собою являє ця абсолютно ненародна бандитська кримінальна влада? Задемонструвавши свої посвідчення народних депутатів, культурно, інтелігентно попросили керівництво спецпідрозділів пропустити народних депутатів, попередньо спитавши їх, Чи вони розуміють, що згідно українського законодавства вони зобов'язані нас пропустити? Знаєте, що нам сказали? Так, звичайно. Які проблеми? Проходьте, будь ласка. Але прохід не тут посередині. Ми спеціально для вас, шанованих народних депутатів, зробили отам прохід. Уявіть собі, ми чемненько проходимо туди, в куточок, а там стіна, а там кут, там закриті двері. Ми питаємося, шановні пани підполковники, полковники і генерали, а де ж ми можемо далі пройти? А вони кажуть, так ми до того нічого не маємо, ми тут стоїмо. Я отут стою, ти коло мене проходь, а там то вже не моя компетенція, то вже не моя територія. Товариство, коли громада іде, заходить в приміщення міської ради, будь-яким методом, ви подивіться, як пісочать, критикують опозицію зверху донизу. Бачите, вони використовують силові методи. Коли ми делікатно показуємо закон, показуємо посвідчення, вони не нас дурних роблять. Вони всіх українців роблять дурних. І собі так єхидно посміхаються під вус. Наша боротьба повинна бути справедливою і жорсткою. Це боротьба за виживання, це боротьба за наші права, це боротьба за майбутнє наших дітей. І кожен з них має усвідомлювати і розуміти, рано чи пізно влада поміняється в тій державі, і кожному доведеться відповідати за цю сваволю. Чи тим, хто зараз виконує злочинні накази, чи тим, хто дає ці злочинні накази, чи тим, хто зараз сидить і дерибанить нашу землю, наше майно і робить з українців бідняків. Тому позиція наша трьох опозиційних сил сьогодні є чіткою. Зараз ми залишаємо тут частину народних депутатів, будемо спробувати законними і іншими доступними методами для захисту місцевого самоврядування припинити ту сваволю тут в Київраді. Решта йдемо в приміщення парламенту, вимагаємо міністра внутрішніх справ, Верховну Раду України, нехай він нас проводить. Якщо його чиновнички, якщо його підлеглі таким чином поступають з народними депутатами, представниками громади.